Досі, на жаль, дуже великі кошти, які ще от сьогодні, наприклад, без, так скажемо, в тіні, без учета. Да? Ну, наприклад, я хочу сказати, є людина, яка має сьогодні 60 ресторанів, там, особисто там це в Києві, там, да? Оборот в день десь 3 мільйона, там, 5 мільйонів гривень.
Дуже непогано.
Да, кожного дня.
Я розумію.
І він ці гроші переводить вот так, як ти кажеш, там, да? І про це ніхто не знає. Потім вони це превращають там, типу, валюту, і після цього вони там розраховуються. Те, що відбувається сьогодні, це така інформаційна атака. Но я считаю, что ну, я тысячи раз уже пояснял, и еще раз готов тысячи первый объяснить. Я никакого отношения к строительству мемориала не имею. Вот прям никакого. Есть люди в Одессе, очень потужные, всех их знают, которые строят дороги, они имеют к нему отношение. Я никакого отношения не имею и иметь не хочу. Питання до Петра Алексеевича. Петро Алексеевич, а де от, чому досі ми його не бачимо? А де вот эта вот зрада від Андрія Борисовича Єрмака? Что теперь? Он не мог слить? Почему никто не знал? Ну что теперь? Ну вот можно теперь по носу ему шалбан дать? Ну что теперь? Где Андрей Борисович что слил? Нам потрібно буде обов'язково, щоб нам допомагали наші союзники. І думаю, що перемовини, що би він не розповідав, перемовини будуть 100%, але це такий удар йому, так скажемо, це не шалбан по носу, а це такий, ну, дуже крутий йому под дих удар. І я думаю, що він це почув, як сказати, відчув.
Відчув.
Коли кажуть, ніхто не запитав Америки, а звідки, блядь, ви знаєте, запитали ми в Америці чи не запитали? От, ну, от якісь диванні експерти кажуть, а про це Америка знала, впевнений, що не дозволили б вони би такі робити. Ну, звідки ви знаєте? Знали, не знали. Сьогодні мені кажуть, от зараз вони вдарять нам по урядовому кварталу.
По урядовому кварталу. Ну так пишуть західні ЗМІ деякі.
Послухайте, а ви знаєте, скільки разів вони це робили? Ну просто збивали ці ракети. І якщо хтось думає, що за ці часи не били вони по
Урядовому кварталу?
урядовому кварталу, да я вас хочу запевнити, що було. Я вважаю, що УПЦ МП – це ФСБшна сеть. От я в цьому впевнений. І я вважаю, що раз і завжди потрібно закінчити з цим московським патріархатом. Що ми бачимо сьогодні? Подякувати хочу обов'язково Малюка Василія Васильовича, який робить, ну, феноменальну роботу.
Так.
Я йому готовий Обняти і сказати йому дякую тисячу разів. Чому? Тому що ми бачимо, що це дійсно ФСБшні батюшки. Ви подивитесь, слухайте, ви подивитесь на всіх на них. Це ж люди, які мають прямі зв'язки з Росією, які мають прямі фінансування і вказки з Росії. Я вважаю, що вони повинні бути закриті. Я вважаю, що все це Дмитруки, все це Новінські і схожі на цих людей, які підтримують Московський патріархат, вони повинні бути за ґратами взагалі.
Чи в Австрії?
Я вважаю, що позиція повинна бути жорстка. Наголосити і нагадати, якщо не Московський патріархат і УПЦ МП, ми би Гіркіна не мали би сьогодні. І як це кончене чмо захопив з 50 людьми, бойовиками, захопили наш Донбас, починалося звідси. Ми знаємо з вами, і ми з вами бачимо, що це агентура ФСБ. Хто би що не говорив би. А я людина, який, слухай, ненавиджу всіх цих, хто підтримує Росію, тому в мене нічого сказати не можу. Я вважаю, що закінчити потрібно обов'язково. Я сподіваюся, що це питання буде закрите. Тому що релігію зробили не так, як це було раніше, а це політика, розумієте? І як може патріарх говорити «їдьте воюйте»? Ну як, про що говорити?
Ні, це за межами.
Мати таких батюшек, я вважаю, що це батюшки, які є зв'язки з Росією, і це доведено і доказано, вони повинні бути за ґратами.
Ні, звісно. Звісно.
Також всі, хто підтримує Московський патріархат, і вони мають зв'язки з Росією, повинні бути за ґратами.